Так, іду шукати Торіка. Десь побігла на город і десь уже ганяє по сусідам, мабуть. Ось, ось, біжить. Ти де була? Торочка, ти де була? І що в нас на голові? Ось чекає велике прання. Боже, Тора, аромат неймовірний. Просто неймовірний аромат. Торочка, я не бачу щастя в твоїх очах. Не дуже тобі подобається таке купання, але що зробиш? Так, даю інструкцію, як позбутися аромату гімна, бо дійсно його звичайним шампунем, ну, неможливо перебити ніяк. Тобто першим етапом ми просто гарненько її там один чи два рази миємо, потім беремо уксус, розводимо його з водою, от, ну так гарно розводимо, щоб він не концентрований був. І поливаємо собаку. Обережно в тих місцях, де були там сліди. От. І потім уже ще раз повторно шампунем її гарно намиваємо і гарно змиваємо. І тоді дійсно цього не буде аромату, і ще й буде дуже-дуже-дуже блистіти шерсть. Ну що, погнали? Що? Що ти там? Хочеш бігти кудись, да? 30 хвилин вашого часу і все. Вуаля! <laughs> Собачка готова до цілувашок, обнімашок. Все, справилися.